Парад ви запатайте на все життя! Хто набере менше всіх парів, то буде змінена, а тепер танці. Відтягнутися і потусувати на повну. Один. Два. Три. Чотири. Серпи. До бою. А в мене кайданки, я. Ти на кого стрибаєш. Може комусь трошки по голові настукати, щоб якось щоб одинація джимпулася. Тонт пуш за хорся сколи. Кіра, ти вийшла? На інших корпоратах такого не було. Ми Виглядаємо як команда. А є якесь раціональне пояснення нахер вам цей артефакт? Я буду висо.